Вітаємо вас на першому уроці курсу «Підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання з математики». Даний курс дозволить вам систематизувати, узагальнити і поглибити знання шкільного курсу математики. Ми сподіваємось, що уроки даного курсу значно покращать результат вашого тестування. Мета першого уроку – забезпечити розуміння та засвоєння узагальненого методу інтервалів для знаходження розв'язків різного типу нерівностей. Завдання уроку – розглянути теоретичні основи методу інтервалів, який базується на розумінні властивостей функцій, неперервних на відрізку. Розглянемо деяку функцію f від x, графік якої зображено на рисунку. Скориставшись наведеним графіком, знайдемо розв'язки нерівностей f від x більше нуля та f від x менше нуля. Почнемо з нерівності f від x більше нуля. Множина додатніх значень функції відповідає точкам вісі ординат, які знаходяться над віссю абсцис. Тут на вісі О Y відкладають додатні значення. Уявимо, що зазначена частина вісі ординат випромінює відповідним кольором. Отримана смуга покриє ділянки графіка функції, розміщені над віссю абсцис. Якщо знайдені ділянки графіка функції, зараз вони зображені червоним кольором, спроєктувати на вісь О Х, то ми визначимо множину аргументів, при яких відповідна функція набуває додатних значень. Бачимо, якщо аргумент функції належить інтервалу від мінус чотирьох до мінус одного або інтервалу від двох до п'яти чи відкритому інтервалу від семи до плюс безмежності, то функція при відповідних значеннях аргументу набуває додатних значень. Дійсно, для довільного х, що належить знайденій області, значення функції буде додатнім. В цьому легко переконатись, скориставшись графіком функції. Отже, множиною розв'язків нерівності f від x більше нуля в даному випадку будуть такі значення х, що належать об'єднанню трьох інтервалів. Повторимо міркування та знайдемо розв'язки нерівності f від x менше нуля. Від'ємні значення функції можуть відповідати множині точок вісі О Y, що розміщені під віссю абсцис. Тут відкладають від'ємні значення. Отже, потрібні нам ділянки графіка функції будуть розміщені під віссю О Х. Спроєктувавши їх на вісь абсцис, визначимо множину аргументів, при яких задана функція набуває від'ємних значень. Приходимо до висновку. Множиною розв'язків нерівності f від x менше нуля будуть числа, що належать об'єднанню трьох числових інтервалів. Функція буде приймати від'ємні значення, якщо її аргумент належить інтервалу від мінус безмежності до мінус чотирьох або інтервалу від мінус одного до двох чи інтервалу від п'яти до семи.
Звертаємо вашу увагу, значення х, при яких f від x більше нуля або f від x менше нуля, утворюють так звані проміжки знакосталості. Дійсно, проміжки, які ми знайшли першими, містять такі значення аргументів, при яких дана функція завжди залишається додатньою, зберігає свій знак. Проміжки, знайдені згодом, містять значення аргументів, при яких функція завжди від'ємна. Звернемо також увагу на точки, що утворились в разі перетину графіка функції з віссю абсцис. Зрозуміло, що значення функції у відповідних точках дорівнює нулю, ордината кожної з вказаних точок – нуль. Значення х, при яких f від x дорівнює нулю, називають нулями функції f від x. В даному прикладі нулями функції f від x є наступні значення х: мінус чотири, мінус один, два, п'ять і сім. Зазначені точки є важливими, якщо нам слід знайти розв'язки нерівності f від x більше рівне нуля або f від x менше рівне нуля. Якщо нерівність строга, наприклад, f від x більше нуля, то нулі функції не належать розв'язку. Якщо нерівність не строга, наприклад, f від x більше рівне нуля, то нулі функції слід включати в розв'язок нерівності, тобто слід об'єднати розв'язки нерівності f від x більше нуля та рівняння f від x дорівнює нулю. Тому розв'язком нерівності f від x більше рівне нуля буде точкова множина, утворена об'єднанням двох відрізків та одного відкритого відрізку. Зверніть увагу, кінці відрізків, на відміну від кінців інтервалів, ми позначаємо квадратною дужкою. Відкритий відрізок, промінь, містить символ безмежності. Символ безмежності завжди охоплюється круглою дужкою. Відповідно, розв'язком нерівності f від x менше рівне нуля буде об'єднання напіввідрізку та двох відрізків. З метою закріплення сказаного виконайте першу та другу вправу в робочому зошиті. Пам'ятайте, виконання вправ в робочому зошиті є необхідною умовою якісного засвоєння поданого матеріалу. Робочий зошит ви можете завантажити з сайту ongradient крапка com. Тепер знайдемо проміжки знакосталості функції g від x, графік якої зображено на рисунку. Аналіз графіка функції слід почати зі знаходження області визначення функції. Область визначення функції – це множина всіх можливих значень її аргументу. З графіка функції слідує, що ми не зможемо знайти значення функції, якщо значення x, аргументу функції, буде менше, ніж мінус чотири, а також неможливо знайти значення функції, якщо х дорівнює шість. В точці х дорівнює шість функція має розрив. Значення функції прямують до мінус безмежності. Отже, областю визначення функції g від x буде об'єднання напіввідрізку від мінус чотирьох включно до шести не включно та інтервалу від шести не включно до плюс безмежності.
Врахувавши область визначення функції, знайдемо розв'язки нерівності g від x більше нуля. Для цього нам слід розглянути ділянки графіка функції, які розміщені над віссю О Х, та спроєктувати їх на вісь абсцис. Приходимо до висновку. Розв'язком нерівності g від x більше нуля є множина значень х, що належать відкритому відрізку від мінус чотирьох включно до мінус двох не включно, в об'єднанні з інтервалами від одного до п'яти та інтервалом від семи до плюс безмежності. Зверніть увагу, точки перетину графіка функції з віссю О Х, нулі функції, не належать знайденому розв'язку, тому на числовій вісі ми позначаємо їх не зафарбованими колами, а при записі розв'язку використовуємо круглі дужки. Але точка мінус чотири не є нулем функції, а є межовою точкою області визначення, тому її ми позначаємо зафарбованим колом, а при записі розв'язку використовуємо квадратну дужку. Зрозуміло, що при значеннях аргументу х дорівнює мінус чотири значення функції є додатніми. Отже, значення х дорівнює мінус чотири є розв'язком нерівності g від x більше нуля. Знайдені значення аргументу визначають проміжки знакосталості функції g від x. Дійсно, при знайдених значеннях x функція зберігає свій знак, залишається додатньо визначеною. Розв'язки нестрогої нерівності g від x більше рівне нуля знайдемо, об'єднавши розв'язки нерівності g від x більше нуля з розв'язками рівняння g від x дорівнює нулю, тобто доповнимо проміжки, на яких функція додатньо визначена, нулями функції. Ще раз звертаємо вашу увагу. При х дорівнює мінус чотири функція додатньо визначена, тому відповідне значення аргументу належить розв'язку як строгої, так і нестрогої нерівності, на відміну від нулів функції. Нулі функції належать розв'язку нестрогої нерівності, як розв'язки рівняння g від x дорівнює нулю, тому зараз ми позначаємо їх зафарбованими колами на числовій вісі та квадратною дужкою при записі розв'язку. Для знаходження розв'язків нерівності g від x менше нуля слід розглянути ділянки графіка функції, розміщені під віссю абсцис. Вони визначають від'ємні значення функції та спроєктувати їх на вісь О Х. Приходимо до висновку. Розв'язками нерівності g від x менше нуля є множина значень х, що належать об'єднанню інтервалів від мінус двох до одного, або від п'яти до шести, або від шести до семи. На вісі абсцис знайдена множина розв'язків позначена синім кольором. Зазначені інтервали визначають проміжки, на яких функція зберігає від'ємний знак. Ще раз наголошуємо, наразі ми шукали розв'язки строгої нерівності, тому нулі функції не належать знайденому розв'язку.
Для знаходження розв'язків нестрогої нерівності g від x менше рівне нуля слід об'єднати розв'язки нерівності g від x менше нуля з розв'язками рівняння g від x дорівнює нулю. Тому множина розв'язків нерівності g від x менше рівне нуля є об'єднанням відрізку від мінус двох до одного та відкритих відрізків від п'яти включно до шести не включно та від шести не включно до семи включно. Тут нулі функції увійшли у розв'язок. Звертаємо вашу увагу на точку числової прямої з абсцисою шість. Раніше ми зазначали, що дана точка не входить в область визначення функції, тому вона також не може бути включена в знайдені розв'язки. В цій точці функція не може бути додатною, від'ємною або дорівнювати нулю. Функція взагалі не існує в цій точці. Якщо об'єднати отримані проміжки знакосталості функцій та доповнити їх нулями функції, отримаємо область визначення функції. З метою закріплення розглянутого матеріалу пропонуємо вам власноруч в робочому зошиті виконати наступну вправу. За даним графіком функції y дорівнює f від x знайти розв'язки вказаних нерівностей та визначити проміжки її знакосталості. Звертаємо вашу увагу на область визначення функції f від x. Спочатку виконайте третю вправу в робочому зошиті, а потім переходьте до виконання вказаної. Через декілька секунд ми пояснимо, як її виконувати. А зараз попрацюйте самостійно, поставивши відео на паузу. Перевірте себе. Для знаходження розв'язків нерівності f від x більше нуля слід виділити ділянки графіка функцій, які розміщені над віссю х, та спроєктувати їх на вісь абсцис. Отже, нерівність f від x більше нуля буде виконуватись при значеннях х, що належать інтервалу від мінус семи до мінус чотирьох в об'єднанні з інтервалом від п'яти до шести та в об'єднанні з інтервалом від семи до дев'яти. На знайдених проміжках задана функція залишається знакосталою, а саме додатньо визначеною. Точки, що відповідають числам мінус сім, мінус чотири, п'ять, сім та дев'ять, визначають нулі функції. Вони не належать розв'язку строгої нерівності, тому на графіку позначені незафарбованими колами. При знаходженні розв'язку нестрогої нерівності f від x більше рівне нуля слід доповнити знайдений раніше розв'язок строгої нерівності f від x більше нуля значеннями х, при яких функція обертається в нуль. Будьте уважні! Зрозуміло, що слід включити в розв'язок точки, що відповідають числам мінус сім та мінус чотири.
Наступною точкою, де графік функції перетинається з віссю х, є точка з абсцисою один. При х дорівнює один значення функції дорівнює нулю, тому відповідне значення аргументу також слід включити в розв'язок. Нулями функції також є числа п'ять, сім та дев'ять. Вказані значення аргументу функції ми включаємо в розв'язок, використовуючи квадратну дужку, а відповідні точки на графіку позначаємо зафарбованими колами. Пам'ятаємо, при х дорівнює шість функція не визначена, у відповідній точці функція має розрив, тому шістка, як і раніше, охоплюється круглою дужкою. Для знаходження розв'язків нерівності f від x менше нуля слід спроєктувати на вісь абсцис ті ділянки графіка функції, що розміщені під віссю х. Отже, якщо х належить об'єднанню вказаних інтервалів, то функція зберігає свій знак, набуває виключно від'ємних значень. Знову звертаємо вашу увагу на точку, де х дорівнює один. Тут функція обертається в нуль, тому одиниця не входить до розв'язку строгої нерівності. Мінус вісім не належить області визначення функції, тому це число не входить в розв'язок нерівності, охоплюється круглою дужкою. А число десять, хоча і не є нулем функції, проте відповідає межовій точці області визначення. Отже, ми включаємо її в розв'язок, оскільки функція приймає в даній точці від'ємне значення. Включивши в розв'язок нулі функції, отримаємо розв'язок нестрогої нерівності f від x менше рівне нуля. Число шість не включаємо в розв'язок, оскільки при х дорівнює шість функція не визначена. Перевірте власну відповідь і зверніть увагу на точки, що відповідають значенням мінус вісім, один, шість та десять. Якщо ви зробили помилку, проаналізуйте її, спитайте у себе, чому ви помилились, що не врахували, так ви унеможливите її на зовнішньому тестуванні. Особливу увагу слід звернути на точку з координатами один, нуль. Ми вже казали, що точки, в яких графік функції перетинає вісь ОХ, визначають нулі функції. Значення аргументу, що є коренями рівняння, f від x дорівнює нулю. В даному випадку х дорівнює один є коренем рівняння f від x дорівнює нулю парної кратності. Ви можете бачити, що у відповідній точці графік функції дотикається вісі ОХ. До і після цієї точки функція залишається від'ємною. Знак функції не змінюється. В тому є важлива властивість коренів парної кратності.
Мінус чотири, наприклад, також є коренем рівняння f від x дорівнює нулю, але пройшовши через відповідну точку, функція змінює свій знак з плюса на мінус. Можна стверджувати, що мінус чотири не є коренем парної кратності відповідного рівняння. Ми ще неодноразово будемо повертатися до питання кратних коренів, розв'язуючи конкретні приклади. Але просимо вас запам'ятати, проходячи через корінь парної кратності, функція не змінює свій знак. Ґрунтовне пояснення цього буде дано в уроках, присвячених вивченню властивостей функцій. Проаналізувавши виконані вправи, зробимо висновок. Суттєвими умовами при розв'язуванні нерівностей є: перше. Знаходження області визначення функції. Друге. Наявність нулів функції на області її визначення та відокремлення коренів парної кратності. Третє. Неперервність функції на області її визначення. Строге означення неперервності функції вимагає використання поняття границі функції. Це не є темою даного уроку. Тому формально будемо вважати, що функція є неперервною, якщо можна провести олівцем по графіку функції, не відриваючи олівця. Зрозуміло, що ми маємо відірвати олівець від аркушу, проходячи через точку, що відповідає числу шість на вісі О Х, відповідна точка є точкою розриву функції. Увага! Для розв'язування нерівностей f від x більше нуля або f від x менше нуля ми використовували графік функції. Якщо функція f від x задана аналітично, не потрібно завжди будувати її графік. Для розв'язування нерівностей виду f від x більше нуля або f від x менше нуля, коли функція f від x задовольняє певні умови, застосовують узагальнений метод інтервалів. І наше завдання полягає в тому, аби їм оволодіти. Розглянемо теоретичні основи цього методу. Теорема перша. Якщо деяка функція y дорівнює f від x визначена та неперервна на інтервалі а б і не має нулів на ньому, то при всіх значеннях аргумента з інтервала а б функція y дорівнює f від x зберігає знак. Зрозуміти сказане нам допоможуть два рисунки. На першому графік функції зображено червоним кольором. Функція визначена на інтервалі а б. Ми також бачимо, що функція неперервна, графік функції не перетинає вісь О Х. Тобто функція не має нулів на інтервалі а б. Вочевидь, що при всіх значеннях х з інтервалу а б функція приймає завжди додатні значення, залишається знак сталою.
Другий рисунок теж задовольняє умови теореми. Функція визначена на інтервалі а б, неперервна і не обертається в нуль на ньому. Зараз графік функції розміщений під віссю х. В такому разі значення функції можуть бути виключно від'ємними. Повернемось до короткого запису теореми. Перший пункт стосується області визначення функції. Він зустрічається дуже часто. В математиці великою літерою С позначають клас функцій, неперервних на вказаній області. Область, де функція неперервна, записують у вигляді нижнього індексу. Тому в нашому випадку в якості нижнього індексу ми вказуємо інтервал, що є областю визначення функції f від x. Читається друга умова теореми дуже просто. Функція f від x неперервна на інтервалі а б. Умова неперервності функції є суттєвою. Продемонструємо це на третьому рисунку. В даному випадку функція не має нулів. Графік функції не перетинає вісь ОХ. Але в точці С функція має розрив. Рисунок демонструє нам, якщо порушується друга умова теореми, то функція, визначена на інтервалі а б, може приймати як додатніх, так і від'ємних значень, тобто не буде знакосталою. Ще раз перечитайте умову теореми у скороченому записі. До речі, символ перевернута велика літера А називається квантором загальності. Його слід читати як для будь-якого або для всіх. Зрозумійте теорему, скориставшись наведеними рисунками. Перейдемо до розгляду другої, важливої для нас теореми. Друга теорема – теорема Коші. Якщо неперервна функція y дорівнює f від x визначена на деякому відрізку а б і на кінцях цього відрізка набуває значень f від a та f від b, що мають різні знаки, то всередині відрізка а б існує принаймні одне таке значення x дорівнює c, що f від c дорівнює нулю. Наведені рисунки демонструють умови й наслідок теореми. По суті, теорема стверджує, якщо неперервна на відрізку функція приймає на кінцях відрізка значення різних знаків, то графік функції обов'язково буде перетинати вісь ОХ. В скороченій формі запису теореми умову того, що функція на кінцях відрізка приймає значення різних знаків, ми записали у вигляді нерівності. Дійсно, добуток двох чисел різних знаків буде від'ємним числом. Намагайтесь не запам'ятовувати дану теорему, а усвідомити наведений рисунок, виділивши головні моменти. А саме, функція визначена і неперервна на відрізку, на кінцях відрізку функція приймає значення різних знаків, отже її графік повинен перетинати вісь абсцис, тобто на інтервалі а б будуть існувати точки, в яких функція перетворюється в нуль.
Зверніть увагу, теорема каже нам про існування нулів функції, але не вказує на їх кількість. Принаймні один раз графік функції обов'язково перетне вісь х, але може статись так, що графік функції буде перетинати вісь х декілька разів, тобто на відрізку А Б буде існувати декілька точок, в яких функція буде дорівнювати нулю. Прочитайте ще раз теорему в скороченому записі. Тут ми використовуємо квантор існування. Цей символ слід читати як «існує». Зрозумійте теорему, пояснивши її собі за допомогою наведених рисунків. Сформульовані теореми дозволяють скласти алгоритм розв'язування нерівностей методом інтервалів. Спочатку задану нерівність слід звести до одного з видів f від x більше нуля або f від x менше нуля. Наступним кроком слід знайти область визначення функції f від x, d від f. Потім знайти нулі функції f від x, корені рівняння f від x дорівнює нулю. Нулями функції поділити область визначення функції f від x на проміжки, на яких функція зберігає знак. Так ми знайдемо проміжки знакосталості функції. І останнє – з'ясувати знак значення функції f від x на кожному з утворених проміжків. Достатньо визначити знак значення функції в якій-небудь точці відповідного проміжку. Всі проміжки, на яких функція f від x набуває додатніх значень, дають розв'язки нерівності f від x більше нуля, а всі проміжки, на яких функція f від x набуває від'ємних значень, дають розв'язки нерівності f від x менше нуля. Сказане слід доповнити двома зауваженнями. По-перше, для знаходження розв'язків нерівностей f від x більше рівне нуля або f від x менше рівне нуля, слід розв'язки відповідно нерівностей f від x більше нуля або f від x менше нуля об'єднати з розв'язками рівняння f від x дорівнює нулю. По-друге, визначати знаки значень функцій на отриманих проміжків можна наступним чином. Визначити знак значення функції на одному з інтервалів, а знаки на решті проміжків визначати, змінюючи їх почергово, враховуючи кратність коренів рівняння f від x дорівнює нулю, що визначають кінці відповідних проміжків. Про це детально ми будемо вести мову в наступній частині уроку, використовуючи наведений теоретичний матеріал при виконанні конкретних вправ. На цьому перша частина уроку завершена. З метою закріплення сказаного виконайте наступні вправи у робочому зошиті. Якщо вам сподобалось, завітайте на наш сайт, там ви зможете знайти інші матеріали. Будемо вам вдячні, якщо ви порадите даний урок своїм друзям. Успіхів вам у навчанні! До нових зустрічей!